Прийом подачі це елемент, який має надзвичайне значення, тому що це перше торкання м'яча на подачі суперника, і від першого торкання залежить, наскільки якісно ми можемо побудувати комбінаційну гру команди. Так, я забіжу трошки вперед, і щоб зрозуміти, які бувають види прийому, треба зрозуміти, що подача, грубо так скажучи, ділиться на два моменти. Ділиться на силову подачу і на плануючу подачу. І в залежності від того, який спосіб подачі виконує суперник, такі технічні дії використовує гравець в прийомі. Для початку простіше розкажу про варіант прийому силової подачі, тому що вона більш споріднена з захистом і технічно відрізняється тільки тим, я вже пояснював, що якщо в захисті ми працюємо над дуже сильною, потужною швидкістю польоту м'яча, і тут приходиться руками чуть-чуть допрацьовувати, щоб залишити м'ячик і не прагнути його довести до сітки, залишити його в себе на майданчику, щоб зробити доігровку, то на прийомі подачі тут, власне, потрібна чіткість точність і якість доводки до зв'язуючого гравця, до сітки. Щоб будувати комбінаційну гру. І отут от вже, перше, ні в якому разі не можна згинати руки. Ні при яких обставинах, в прийомі подачі руки завжди повинні бути виключені. І в момент обробки м'яча, і навіть долю секунди після обробки м'яча, руки повинні бути максимально виключені. Далі підходжу до двох основних частин тіла, які працюють максимально. І звертати увагу, концентрувати на е, навчанні і на роботі приймаючого гравця. Е, максимально важливі це плечі і ноги. Тому що тут нема такого е, різкого куту м'яча, як при атаці, і ноги повинні бути звичайно зігнуті, звичайно робочі, але не настільки низько сідається, як в захисті. Тримаються в середній стійці, ноги повинні бути вільні для того, щоб. Встигнути переміститися. І друге питання це плечі. Плечі повинні бути завжди розвернуті до зв'язуючого гравця. Як я вже сказав, руки максимально прямі і створюють вони отаку, от, символічно називають всі волейболісти, платформу. І ця платформа повинна бути завжди, повторюю ще раз, завжди розвернена в напрямку до зв'язуючого гравця. Зараз я на, на Тані покажу ще раз платформу. Платформа це такий своєрідний трикутник, який, рівнобедрений трикутник, е, який повинен бути завжди направлений до зв'язуючого гравця. Як би не повертався гравець, що би він не робив, руки завжди виключені, прямі і завжди розвернуті до зв'язуючого гравця. Отак. От Ось от таким от чином. Нижче, вище, де би не опрацьовувався от так от платформа завжди була, повинна бути розвернута до зв'язуючого гравця. Чому? Тому що є закони геометрії, закони фізики, і ми знаємо такий простий закон з шкільних е уроків, що кут падіння рівний куту відбивання. Я от зараз продемонструю. Чому платформа повинна бути завжди пряма і завжди повернута до зв'язуючого гравця. От зараз галінка стане на місці зв'язуючого гравця в цю точку, куди повинен в напрямку летіти м'яч. І от я продемонструю, що таке кут падіння, кут відбивання. От, якщо тримати прямі ручки, м'ячик відбиває, відбивається в напрямку зв'язуючого гравця. Так, снайпер. З якої би я зони не, не подавав, я імітую, стой на місці. М'яч летить. М'яч летить в напрямку зв'язуючого гравця. Отаким от от чином підбирається кут платформи і розвернутість платформи до зв'язуючого гравця. От приблизно така схема. То я показав схему, а зараз покаже нам Таня, як платформа тримається, як розвернуті плечі, груди всі в напрямку зв'язуючого гравця. І в спрощених умовах просто накидується м'ячик. Це як саме елементарна підвідна вправа в навчанні гравця. Дотримування платформи. Це з п'ятої зони. Переходить гравець в шосту зону. Він знову вже розвернутий точно до зв'язуючого гравця. І переходив першу зону. Така сама історія, розвертається так. Щоб він був розвернутий строго платформою до зв'язуючого гравця. Ок. Тепер ми попросимо Алінку залізти на тумбу. Вона в нас взагалі майстер виконання силової подачі, і вона зараз нам продемонструє. В спрощених умовах зімітує нам силову подачу, а Таня у нас буде якраз приймати і покаже, як приймається силову подачу. Так, Аліна, ти працюй, вставай в шосту зону. Ні. І так, прийом силової подачі це щось середнє між захистом і прийомом плануючої подачі. М'яч летить достатньо швидко, настільки, щоб не встигати переміщ, переміщатися на більш Довгу відстань. Тому гравець, як правило, приймає за рахунок переміщення одним кроком максимум скачком, а то деколи приходиться навіть і в падінні приймати. І найголовніший момент, ще раз повторюю, що в, е на відміну від захисту дотримуються прямі руки з прагненням все-таки довести м'яч до зв'язуючого гравця. Аліна. Здорово. І зараз, щоб закінчити з прийомом силової подачі, ми покажемо, як двоє гравців встають на якій відстані і взаємодіють між собою. За рахунок одного випаду перекривають м'ячик справа-зліва. І... Тому що більше часу і більше простору для переміщення в них немає. Таня в, в шостій зоні, Алінка в першій зоні. Анатолій Вікторович, вас попросимо стати на місце зв'язуючого. Отак, от, от на перший погляд, достатньо просто, і воно насправді не є дуже складним елементом е, прийом саме силової подачі, якщо вона не надпотужна. І, і багато гравців прийому кажуть, що все-таки приймати силову подачу їм набагато легше, ніж плануючу подачу. Тому що плануюча подача більш коварніша, особливо в жінок, тому що ми знаємо, що висота жіночої сітки. Е, все-таки трошки менше, ніж чоловічий і кут польоту м'яча ускладнює роботу приймального гравця.